Котики солоденькі, привіт! За вікном уже настала осінь, та я сподіваюся, що вам, як і мені, не треба ні до школи, ні до університету. Та й взагалі багато моїх знайомих приберегли саме цей час для відпустки. Тому що на дворі вже не така спека, у туристичних місцях не так багато відвідувачів. Та й в принципі осінь вона так личить що природі, що містам. А що може зіпсувати враження від чудової мандрівки, так це невдало підібраний одяг. Я Мальований, це канал ВИКУПАЙ ТРОХА НЄ, і сьогодні ми екіпіруємо вас для мандрів. А точніше, ексклюзивно оглядаємо нову колекцію бренду TURBAT і дізнаємося, чому вони популярні навіть у Кореї.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, не можеш підібрати шкари, викупай трохи, не то fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, не, є.
Традиційно починаємо із знайомства з самим брендом. TURBAT починали свою діяльність ще з 2010-х років. Це був час спроб, невдач, експериментів та невпинна робота команди станом на 2014 рік забезпечила виробництво наметів, одягу, спальників саме в Україні і у таких масштабах, як це раніше не робив ніхто. Тому на даний момент бренд широко відомий в Україні та навіть має ряд заслуг за кордоном. Взагалі команда на даний момент налічує, здавалось би, всього 13 людей. Та вони співпрацюють із 20 фабриками в Україні. І станом на 2023 рік виготовили близько 47 тисяч одиниць продукції. Масштабно? Я думаю, що дуже масштабно. Щодо закордону, тепер особливо уважно. По-перше, ви можете придбати TURBAT у 10 країнах, серед яких, наприклад, Корея та Канада. Детальний список шукайте на сайті. По-друге, бренд двічі отримав ISPO Award. Це найпрестижніша, найкрутіша нагорода в світі аутдор спорядження та одягу. В 2022 році за спальник Ультар, де зацінили його вагу, конструкцію, теплоізоляційні властивості та зручність. А от зараз, у 2024 році, за сорочку Maya Hood Trek, за її відмінний захист від сонця. Про цю нагороду ви могли чути в моєму попередньому відео про Мерел, але мені здається, навіть Мерел довше йшли до таких заслуг. Тому якщо ви досі думаєте, що український одяг, українські інші бренди якось не дотягують до світового масштабу, я думаю, саме це відео і ряд інших наших відео на каналі змусять вас задуматись. У нас є безліч крутих брендів із сенсами, із чудовою якістю, і, можливо, після цих відео ви також надихнетеся зробити щось особливе. Як описує бренд сама команда? З їхніх слів, TURBAT – це одяг та спорядження саме для пригодницьких подорожей. Коли мандруєш світом, це гуляєш по вечірньому Сеулу між пересадками на літаки, чилиш на секретних пляжах Сардинії, а потім можеш піднятися на гору, щоб побачити виверження Фуего, найбільшого активного вулкану Гватемали. А коли мандруєш Україною, це ти взяв відпустку на тиждень, 2 дні гуляєш по Львову, потім похід в Карпати, а після заїхати в Кам'янець, помилуватися фортецею. Взагалі команда – це мандрівники, що об'їздили світ від гір Пакистану і аж до пустель Намібії, набралися натхнення, досвіду і зрозуміли, що вони хочуть втілити в український якісний продукт для дослідження світу. На жаль, зараз Далеко не кожен українець може зібратися в кругосвітню подорож чи навіть у локальну подорож. Але щоб прискорити момент, коли ми зможемо піти у львівський чи київський аеропорт, коли кожен військовий може просто поїхати почилити на Бакоті, долучайтеся до наших благодійних лотерей, де ми збираємо гроші на Збройні сили. Так ви можете виграти цікаві речі, а заодно долучитися до допомоги війську. Детальніше у наших інстаграмах. А ще напишіть в коментарях, в яку мандрівку ви б вирушили прямо зараз, якби у вас були просто всі можливості і необмежений бюджет. Помріємо трошки разом. Давайте, щоб я довго не пашталакав, переходимо нарешті до огляду самого одягу. Кухонний стіл, якщо що, я протер. Він уже не жирний, того на нього можна виставляти одяг. <laughs> Ну а що, це фріланс-робота, працюю прямо з кухні. Отже, перший у нас мембранна куртка для трекінгу, яка називається Дара. Взагалі, це то, що треба для українських поціновувачів горпкору, та й в принципі це те, з чого я би починав своє пакування в будь-яку мандрівку, тому що для мене мембранна куртка — це, ну, must have. Що зразу хочу відмітити, тільки побачивши її здалеку, це чудовий пастельний ніжний колір. Може не пастельний, можливо він сірий, тому що тут трошки тепле світло. Подобається, що тут відсутні якісь великі логотипи, якісь смужки, орнаменти, будь-що. Вона максимально мінімалістична і приємна оку. Що важливо, це тришарова мембрана, яка розрахована на носіння навіть із рюкзаком, тобто вона доволі таки укріплена. Зразу помітив вентиляцію на підпашках. Тобто мембрана, звичайно, трошки та й дихає, але вона все одно вам не забезпечить повного водовідведення, тому деколи треба додаткової вентиляції, і часто бренди нехтують цією фішкою, коли роблять мембранний одяг, ну, в цілях здешевлення, напевно. Коротше, провітрити підпашки – це завжди добре, тому це великий плюс. Також бачимо регулятор, один такий модний, як в куртках Arc'teryx, на капюшоні. Але бачу, тут немає в цьому кепчику такого дротика, зазвичай його додають для того, щоб воно тримало форму, для того, щоб волога рівно стікала вниз. Тут, мені здається, цей кепан не буде тримати зовсім форму. Красиві рукавчики, до речі, тут немає якогось великого манжету, немає липучок, знизу просто резинка пробрендована, а зверху теж такий, знаєте, кепчик, з якого от буде все зіскользувати вся волога. А великі кишені, насправді реально довгий замок, це теж, розумієте, для того, коли ти носиш з рюкзаком, щоб зручно було мати доступ до кишені. Внутрішня кишенька. Чи є тут внутрішня кишенька? Так, тут є внутрішня кишеня. О, це у мене, виявляється, семпли мені прислали, тому що воно ще тут все вручну підписано, бірки нема. Кишенька зовсім невелика, але сюди достатньо запхати, не знаю, телефон, павербенк теж, в принципі, сюди заліз. Там на задньому фоні трошки мій пес хропить. Купили собі діда, того... Ну, щоб ви знали, що це за шум, <laughs> якщо його чути. До речі, вага куртки всього 400 грамів. В подальшому, як я буду називати грамаж, це ми орієнтуємось на розмір М, тому трошки більше розмір, буде важити трішки більше, менший трішки менше. Далі у нас на черзі трек Ноак. Це як анорак, але трішки видозмінений. Що зразу з вигляду я хочу сказати? Мені дійсно подобається оця палітра, така зелено-жовта, золотиста скоріше, напевно. Воно і класно впишеться в якийсь гірський, не знаю, лісовий і міський пейзаж, в будь-який.
І просто це кольори такі природні, приємні оку. Ну, блін, добре, ці кольори також природні, вони такі більш, не знаю, морські, але для мене це трошки якесь вирве око, трошки не актуально. Хоча, з другої сторони, я тако подумав логічно, сидячи в цьому бомбері з сигнальною підкладкою, трекінговий одяг також має мати і сигнальну функцію. Власне, якщо ви загубилися десь там на снігу, лісі, не знаю, будь-де на пляжі, якщо ви десь загубилися, вас шукають, то це ніби добре, щоб ви від всього загального ландшафту якось відрізнялися. Але, блін, так як це не компліментарне відео, чесно кажу, цей колір зовсім не моє. Так, це незвичний анорак, тому що, по-перше, тут немає капюшону. Взагалі, часто капюшон заважає при різних активностях, наприклад, з мого досвіду на велосипеді. Часто, коли ти хочеш обернутися назад, подивитися, чи там їде авто, капюшон ззаду може тобі закривати цей вид. І, в принципі, він дуже шумить під вухом. Ти, типу, набираєш швидкість, він надувається як вітрило і весь час під вухом шуршить. Але, звісно, є інші активності, де капюшон навпаки потрібний, тому тут вже вибирати вам. Ще, на відміну від звичайних анораків, тут є замочок збоку, ось такий, який дозволить вам легше роздягатися, а також забезпечить додаткову вентиляцію. В принципі, можна повністю відкрити верхній замок, повністю нижній, і взагалі <laughs> тоді буде у вас протяг там. Ще мені дуже сподобалась тут оця велика кишеня, така як у худі. Це більше така адаптація, власне, для міста, і взагалі Turbat зараз прагне робити щось більш таке універсальне, не тільки асоціюватися з походами в гори, а також для, ну, як я казав, будь-яких пригодницьких мандрівок. Тобто для когось мандрівки завершуються тільки на стадії міста. Тому ця велика кишеня, я собі прямо уявляю, як ти стоїш десь там, умовно, у Відні, мерзнеш, чекаєш на трамвай, метро, що там є. І от, як завжди, не взяв рукавички, запхав руки в цю чудову кишеньку і грієшся. Знову ж таки, з такою палітрою, з відсутністю великих логотипів, якихось там орнаментів, інших штук, які часто використовують в аутдор одязі, я думаю, це чудова адаптація для міста. І ще важливо, що тут є велика кишеня на грудях, в яку реально багато що поміститься, але крім того, вона слугує як елемент самопакування. Тобто ви вивертаєте її, напихаєте туди куртку, зачіпаєте, і у вас є такий мішечок на карабіні, який ви можете або просто запхати в сумку, або зачепити собі десь, щоб він там висів на рюкзаку. А, і що важливо сказати, це є український пух всередині. Ті самі гуски з біолабораторії, <laughs> які вночі бомблять Білгородську область, потім приходять і здають своє пір'я, щоб у вас були такі чудові речі. Ще хочу сказати, що у бренда є чудовий слоган Unbound Through Alive. Це і слоган, і життєва філософія. Він означає зберігати в собі цінності, які зароджуються в подорожах, відчувати себе вільним від метушні, соціальних вимог, цінувати момент, в якому ти перебуваєш, і людей, які навколо. Взагалі приємно мати діло з брендом, який має схожі переконання, тому дуже радий, що в нас вийшло це відео. Я насправді зараз теж придумав слоган для одного свого нового проекту, і давайте дам волю потворити, поекспериментувати вам. Напишіть в коментарях слоган, який би ви задали для свого бренду, І самий цікавий, креативний бренд TURBAT обере для того, щоб подарувати йому подарунок. А який подарунок? Це наступна якраз річ на огляді. Худі мох. Це, ну, дуже тактильно приємна річ, вона реально як оцей мох такий незайманий, нетоптаний у лісі. І воно тепле, блін, як мамині обійми і як сповіщення від Монобанку, що тобі на картку гроші впали, причому разом взяті. Він має реально довгий ворс, і тут всі шви, всі елементи, все таке м'якеньке, все дуже тактильно приємне. Але знову ж таки, як це не компліментарне відео, я мушу виказати і своє фе. Я дуже не люблю, коли люди стараються вигадати заново велосипед і щось експериментують з будовою капюшону. Ну, не то щоб це нове, я підозрюю, що якісь там корінні народи різних територій зазвичай, скоріш, такі капюшони якісь і утворювали отак навхрест. Але зараз є ідеальний варіант, звичайно, худі на шнурочках, які можуть бути такими затяжками, як в аутдорі, або це може бути замочок під саму бороду. Коротше, особисто для мене це якось не зовсім естетично і мені навіть з цим незручно. Взагалі, якщо би бренд виготовив з цього самого матеріалу ще й фліску, ще й двохсторонню, знаєте, як то буває, що всередині нейлон, зовні фліска, і ти, якщо треба за потреби обертаєш, тепер навпаки фліс тебе гріє, а зовні в тебе такий водозахисний шар, то це би було просто неймовірно. Але я все одно уявляю, що в подорожі мені в цій штуці цій було дуже комфортно, дуже тепло. Тому можна доопрацювати, як на мою точку зору. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях. А, до речі, забув показати, тут на кожній бірочці у бренду, бо вроді би не всі були з бірочками, є стікер, і вони всі різні. Що я вам ще хотів показати, до речі, з курток. Це куртка-трансформер, яка називається Stranger. Так, Stranger. Взагалі, це минулорічна колекція, але я подумав, що це дуже практична річ саме у цей час, тому хотів вам її порекомендувати. Класна вона за рахунок своєї універсальності, так як тут є відчіпні рукави, тобто це, по суті, два в одному куртка і безрукавка. Дійсно, буває в подорожі, коли ти активно нарізаєш там 20-30 кілометрів новим містом, тобі вроді і холодно, але ти вже настільки забігався, що вже і жарко. І тоді це чудовий елемент, коли можна скинути рукави, додати додаткової вентиляції. По суті, найкраще тримати в теплі саме грудний відділ, щоб не закашлятись, щоб не забезпечити собі інших якихось хворіб, не знаю, тут що там, горло, <laughs> вухо, горло, ніс. Коротше, а рукави можна дійсно прибрати. Річ також дуже легенька, 355 грам, велика кишеня на грудях, дві великі кишені ще більше нижче. Теж чудовий колір, як на мене, але в чоловічому варіанті мені прислали в такому зеленчастому кольорі. І от він, знову ж таки, мені не подобається. Тобто, так як я такий собі чувачок на моді, скажімо, та, я люблю щось там покомбінувати цікаве, то з цим кольором ніби було набагато важче якось комбінувати щось більш актуальне, більш сучасне. Тому, TURBAT, найміть мене, щоб я вам розробив нову колекцію. Зробимо її естетичною, актуальною і вийдемо на ще більше європейських міст, країн. Ви взагалі задумались, чому ви цінуєте подорожі? Що в них такого класного? Може, ви це робите якось безумовно, тому я прочитаю вам слова команди.
Чому команда так цінує подорожі? З їхніх слів, подорожі – це те, що змушує тебе втратити дар мови, а потім перетворює тебе на оповідача. Звичайно, всі ми любимо ці моменти, коли десь в барі чи десь в гостях всі замовкли і слухають твою чудову історію з подорожі або навіть просто з сусіднього села. Для нас важливо бути тими, ким ми є насправді. Можливо, це не підходить для Інстаграм, можливо, погода взагалі була нестерпною і все пішло не так. Але у нас є багато цікавих історій про те, що ми побачили, з ким познайомилися і що зрозуміли. Тому ми створили TURBAT, щоб досліджувати, дивуватися і шукати нові сенси та історії в будь-якій точці планети. В будь-якій точці планети вам, звичайно, знадобляться штани Explorer. Ось такі штани в мене є в розмірі М в такому чудовому коричневому кольорі, і мені взагалі дуже сподобалося, як естетично воно виглядало на мені. Мінімалістично, коли оця сіра курточка, коричневі штани, сірі кросівочки. Це такий, знаєте, скандинавський мінімалізм, який якраз використовує, наприклад, бренд North Projects. Але вам можна далеко не йти, не замахуватися з доставками та й взагалі що підтримувати тих скандинавів, в них все класно. Дивіться на наш чудовий український продукт. Тут є багато кишеньок, наприклад, магнітна кишенька, ось тут понижче, в якій ви можете поставити щось цінне, наприклад, гаманець. Також є така невеличка кишенька на замочку, яку бренд... Ага, ось всередині навіть є карабін, тому що бренд передбачає, що ви тут будете тримати ключі або, наприклад, картку від вашого номера в готелі. Ще еластична кишеня, прикольна штука, як мені сказав сам бренд, що сюди поміщається точно півлітрова пепсі. Ну, якщо сюди ще поміститься ковбаса, то ого-го, реально можна йти будь-куди.
Ковбаса є. Все, що треба, і пепсі є. Все є, що треба.
Ще одна кишеня ззаду вже не еластична, але також вмістка. Що тут є? До речі, знову ж таки, бірка з класним, блін, стікером, з транспортером першим, таким стареньким для подорожей. Клас. Ага, і є ще одна кишенька, така вона вузенька, довга, навіть зразу її не помітив. Ну, я не знаю, тут можна теж якийсь ніж, ліхтарик, мультитул, щось таке. Знизу манжети, тому що в подорожі широкі модні штанки не дуже насправді зручні. Ну і взагалі бачимо, що тут такий більш анатомічний крій, тому вони мають дуже вдало на вас сидіти і забезпечувати комфорт при активному русі. Ось ця річ, яка мене дійсно здивувала, щось я не очікував таке побачити, це є утеплена спідничка, яка називається Софія. Я взагалі бачив багато відео в Тіктоці, в Ютубі, як дівчата беруть усілякі пухові куртки, якісь інші пухові вироби, типу спальники, і відшивають собі з них саме такі от спіднички. Це виглядає доволі стильно і особливо десь не коли ви просто аутдорите, а реально просто гуляєте по місту, показуєте, наскільки ви стильний, наскільки ви можете все адаптувати. І взагалі було б класно, якби бренд ще виготовив такі чоловічі штани, теж пухові. Я бачив дуже багато таких варіантів, виглядає дійсно круто. Знову ж таки, я не в захваті від цього кольору, але можете зашеймити мене і сказати свою думку в коментарях. Збоку є замочок для того, щоб трошки її розширити, забезпечити додаткову якусь вентиляцію. Щоб її легше було одягнути, є величезний замок на всю довжину. В принципі, тоді ви можете його адаптувати собі під якийсь шалик.
Реально мені прислали семпли, і тут ще навіть є стікер, замітка якась від виробників. Замок вшивати як потайний. Значить, тут є потайний замок, шукаємо його. Ось, спереду. Дійсно, прихований маленький замочок, помітно тільки оцей шнурок, за який можна зловитися. Також бірочка. Цей раз у нас стікер з собачкою, яка чилить в гамаку. Ну, реально в кожному виробі новий стікер. Тому не знаю, якщо дівчата, ви тут є, які пробували щось схоже носити, напишіть, як воно вам в подорожах або просто в буденних прогулянках. І, звісно, я мусив задати моє улюблене мрійливе питання для бренду, чи є якась річ, яку би ви дуже хотіли створити, якби мали необмежену кількість ресурсів та можливостей. Мені відповідає Маріан, це креативний директор Turbat. Ми би хотіли створити цілісний сет речей, які будуть асоціюватися з подорожами. Певна річ – символ вільних подорожей. Це як коли треба проілюструвати авто для подорожей, то всі малюють або старі Land Rover Defender, або Volkswagen Transporter перший, який, власне, був там недавно на стікері. Дуже класна мета. Дійсно цікаво, що би за така річ могла асоціюватися. Ну, мені першим ділом наплічник якийсь уявляється, але це має бути щось прям своє таке особливе, щоб дійсно ти подумав про подорож, ти такий, це конкретно та річ, конкретно того бренду. Дуже цікава мета. З аксесуарів у новій колекції є величезний гігантський капелюх, аутдор капелюх, який називається Бескід. Він має широчезні поля, щоб захистити вас від опадів або сонця. Також має всередині тоненьку мікрофлісову підкладку, щоб забезпечити тепло, тому що це, ну, не літній варіант панамки. Ну і взагалі сама панамка, вона мембранна, тобто вона водовідштовхувальна. А ще усередині є, як я бачу, маленька потаємна кишенька. Не знаю, що в такій маленькій кишеньці можна. Ну, я би, напевно, туди міг кинути, наприклад, карти пам'яті, подорожуючи, багато знімаючи. Такий варіант, щоб воно завжди було, <laughs> щоб ти не забув, де воно є. Хоча я деколи люблю тако запхати запальничку собі під шапку і потім ходити півгодини шукати її. Тому не факт, що зі мною би це спрацювало. В принципі, проста, лаконічна і зрозуміла річ. Чуть не вбився і що. То все добре, малий, то я тут приколи роблю, розлив тобі воду, та? Полінувався, розумієте, чуть не вбився. І на кінець подивимося, що знаходиться в цьому цікавому пакуванні. Дійсно дуже прикольні коробочки, які би точно звернули мою увагу в магазині, я би точно підійшов подивитися, що воно таке. Отже, всередині у нас гарно щільно запакована термобілизна, а конкретно в цій коробочці це штани. Ретезат, Ретезат, Ретезат. Читаємо опис. Завдяки пропорції вовни та поліестеру моделі Ретезат комфортно використовувати у подорожах. Вони позбавлені відчуття синтетичності, вони м'які та тактильно приємні. Крій і плоскі шви забезпечує свободу рухів і комфорт. Ця термобілизна для гірських мандрівок, катання на лижах, а також поєднання З середовищем міста природа. Особливості: у складі є вовна, овець меринос, швидко абсорбує та виводить вологу, швидко сохне, плоскі шви, анатомічний крій. А наступний вид термобілизни називається Єті. Це є вже тепла термобілизна для статичного використання в холодну пору року. Еластична, добре прилягає до тіла і забезпечує ефективне відведення вологи. Може виступати навіть основним шаром одягу. Блін, так не хочеться уявляти, що скоро це треба буде термобілизну носити. Чого дві крайнощі? Або така спека, що в трусах жарко, або вже термобілизна. Але, до речі, класно, що вона яскравого жовтого кольору, бо мені набридла вся моя термуха, вона чорна. І мене це якось бісить. А це прикольно. Ну і на завершення. Я сподіваюся, що ви дійсно надихнулися чудовим українським продуктом. Зрозуміли, що команда амбітних молодих людей може, в принципі, реалізувати будь-що. Здобути визнання як вдома, так і за кордоном. Давайте підсумуємо це ще порадою директора бренду. Що він каже для молодих ентузіастів, які хочуть створити власну справу? Не зупиняйтеся розвиватися та експериментувати. Завжди буде багато критики, хтось буде незадоволений, буде багато факапів, з усіх сторін летітимуть поради і зауваження, як краще було зробити. Головне – берегти унікальність і ідею, яка близька команді. А ще святкувати і помічати перемоги і етапи помітних змін. До речі, я нещодавно якраз це читав, але я вже забув, що я читав, або в книжці «Есенціалізм», або в іншій якійсь книжці. Коротше, про важливість, власне, помічати перемоги, як важливо в колективі, щоб керівник хвалив підопічного, щоб підопічний хвалив керівника, просто ви своїх колег, одні одних. Тому що люди зазвичай акцентуються саме на факапах, і їм потім здається, що їх назбирується такий ком, який їх може просто задавити. Та якщо ви кожній навіть найменшій перемозі будете приділяти увагу, святкувати разом, ви потім помітите, як багато ви святкували і як насправді багато всього ви досягли. Та й, в принципі, дуже важливо виділяти час на відпочинок, бо колись люди гналися за тим, щоб максимально там мало спати, власне, не мандрувати, зараз ми попрацюємо, потім ми в старості все наздоженемо. А зараз всі зрозуміли, що якщо в тебе немає якісного відпочинку, то твоя менталка дасть тобі підсрачника і ти вже не досягнеш тих всіх висот. Тому, щоб досягати своїх мрій, обов'язково класно, якісно відпочивайте. Не забудьте написати коментар, щоб мати змогу виграти класний худі від бренду TURBAT. Також переходьте в опис, переглядайте їхній сайт, весь асортимент, підписуйтесь на їхні соцмережі, на наші соцмережі. А взагалі, це був канал «Викупай трохи нє», я Мальований, і зовсім скоро я до вас повернуся з черговим крутим українським продуктом. Дякую за перегляд, до скорих зустрічей. Па-па!